Вітаю вас на моєму каналі Просто Смачно, де ви можете знайти багато простих рецептів смачних і швидких страв. Але для початку прошу підписатися на мій канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Сьогодні я готувала десерт з сиру. Готується він швидко і всього із двох інгредієнтів. Це шістсот грамів домашнього сиру, ділимо на три частини по двісті грамів його, три пакети желе різного кольору. І все плюс вода. І так приступаємо. Значить, желе висипаю у миску і заливаю гарячою кипяченою водою. Не кипятком, а такою гарячою. Розмішую і хай стоїть до остивання до кімнатної температури. Потім вирішила перелити з миски, тому що мені треба буде блендером збивати. Значить, і тепер до цього остившого желе даю двісті грамів сиру і збиваю блендером. Ось так до однорідності збила. І беру підготовлену форму, вистелену харчовою плівкою, бо потім погано буде відриватися, якщо без плівки. І ось так розрівнюю і кладу в морозилку на п'ятнадцять хвилин. Через п'ятнадцять хвилин знову я вже у високу посудину налила гарячу воду, висипаю друге желе, розмішую, залишаю для остивання, коли остине, і збиваю знову разом з сиром, збиваю блендером до однорідності. Витягаю з морозилки вже підзастивший перший шар і виливаю другу частину. І знову ставлю морозилку на хвилин п'ятнадцять. І тоді наливаю знову гарячу воду, кипячену, звичайно, і висипаю третє желе, розмішую, залишаю для остивання до кімнатної температури, потім додаю знову сир, збиваю блендером І все. Витягаю форму і заливаю третій шар і ставлю знову в морозилку на п'ятнадцять хвилин. Потім витягую з морозилки в холодильнику дві години, хай постоїть, не менше. Все, потім от перевертаю, знімаю плівку і нарізаю. Ось я вже нарізала, яка красота вийшла саме в літню пору, такий дуже смачний і корисний десерт. Готуйте, часу багато не займає цей десерт, але він є корисний, швидкий і неймовірно смачний, повірте. Отже, готуйте, не пожалкуєте і найшвидше потішите діточок. Дякую вам за перегляд. Бажаю здоров'я, мирного неба. До зустрічі!